Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи обрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, діти Польщі одержали здатність до торгівлі, італійці дістали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, а на голові багрянів віночок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна. Я плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Вороги знущаються з народу, у своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я вже всі таланти роздав. Як же зарадити твоєму горю?» Дівчина хотіла йти, та Господь Бог підняв правицю і зупинив її. Є в мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна подарунок і міцно притиснула його до серця, поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям та вірою понесла пісню в народ.